Це нова сучасна льодова арена під назвою «Термінал», яка буквально вчора відкрилася у Броварах, що під Києвом. З огляду на те, що за роки незалежності у самій столиці ніхто із її мерів не спромігся збудувати жодного спортивного комплексу, поява такого красення сама по собі подія екстраординарна. Що вже говорити про наших хокеїстів, яким новий палац являвся у найсолодших снах. Та ось парадокс. Найкращий на сьогодні український клуб і донедавна базова команда України «Київський Sokol» на цьому льоду зможе зіграти лише у якості гостя свого головного нині конкурента – «Беркута». Річ у тім, що на відміну від пернатих колег, у «Соколят» на оренду цього розкішного за українськими мірками майданчика нині просто немає грошей. Та що там про оренду? На початку цього сезону йшлося про виживання найтитулованішої хокейної команди України і бронзового призера чемпіонату СРСР. Улітку «Sokol» залишив головний спонсор Олександр Олександрович Омельченко-молодший, а новий київський мер Леонід Черновецький погодився на фінансування клубу лише до нового року. Такі новини позбавили команду трьох чвертей хокеїстів із минулорічного складу. Здалося, опустилися руки і у найзавзятішого ентузіаста, головного тренера киян Олександра Сеуканда. Реальний стан справ змусив наставника команди, яка попередній чемпіонат Білорусі завершила на третьому місці, на цей сезон поставити підопічним принизливе завдання – просто виглядати гідно на тлі суперників. Але традиції є традиції, і про них хокеїсти «Сокола» пам'ятають завжди. Проваливши кілька стартових поєдинків, удома українці спочатку дали бій чемпіону «Юності», потім звели у нічию протистояння з іншим мінським грандом «Динамо», а 20 вересня змусили капітулювати срібного призера білоруської першості, ще одного столичного гостя «Керамін» 1-0. Подвиги хокеїстів, а також інтерв'ю Олександра Сеуканда, розміщене на одному із найавторитетніших російських спортивних інтернет-порталів, у якому головний тренер нашої національної збірної висловлює сумніви щодо того, чи потрібен узагалі Україні такий вид спорту, як hockey, змусили нарешті згадати про свої обіцянки президента України. Нагадаю, ще у травні, у перерві одного із матчів чемпіонату світу в Латвії, Віктор Ющенко особисто зателефонував Сеуканду і пообіцяв допомогти українському хокею. Минулого четверга тренер побував на Банковій, де мав бесіду із керівником служби гуманітарної політики секретаріату президента Маркіяном Лубківським.
Разговор был конструктивный. То есть, на чем порешили, написали одно письмо написали на имя президента, а одно письмо на возможного спонсора, очень мощного. И задача не именно закрыть этот сезон. Я думаю, перспектива, и она правильно была озвучена, это прежде всего строительство катков, полноценный чемпионат Ukraine.